Будемо говорити про ситуацію на ринку праці в Україні. До нас завітав Andrii Ianitskyi, директор департаменту комунікацій Державної служби зайнятості. Вітаємо вас.
Вітаю.
Дякуємо дуже, що сьогодні з нами. Ми буквально перед новинами говорили з представницею Європейської бізнес-асоціації, і вона згадувала про підприємців, які закриваються, про ФОПи, які зараз закриваються. Як держава підтримує тих, хто зараз залишився без роботи?
Я розпочав з 2022 року взагалі. Чому? Тому що тоді війна змінила все, всю ситуацію на ринку праці. І в 2022 році безробіття, був сплеск безробіття, мабуть, кожен третій українець лишився без роботи, і треба було терміново на це реагувати. Державна служба зайнятості об'єднала зусилля з комерційними компаніями і створили величезну базу вакансій, пропозицій по роботі. Він так і називається «Єдиний портал вакансій». Там є вакансії від служби зайнятості і вакансії від найбільших, як би сказати, операторів цього ринку. Work.ua, Робота.ua. Ці вакансії агреговані в одну базу, там понад 220 тисяч вакансій станом на зараз. З них вакансії Державної служби зайнятості десь 50 тисяч, все інше вільний ринок. Яка різниця? Наші вакансії, які пропонує Державна служба зайнятості, вони всі перевірені, ми точно знаємо, хто ці люди, що вони офіційно зареєстровані, що там офіційна зарплата. За наших партнерів комерційних ми не можемо ручатися, сподіваємося, що вони теж перевіряють своїх контрагентів, партнерів. Тобто найбільша база вакансій – це був перший відгук на кризу на ринку праці, яка сталася через війну. Потім ситуація перегорнулася, змінилася, і зараз скоріше можна казати про брак кадрів, а не про брак вакансій. Хоча ринок деформований. Десь в якомусь регіоні все ж таки безробіття лишається високим, для якихось професій безробіття лишається високим, але в цілому, якщо по країні дивитися, то брак кадрів – це проблема номер один.
Що людина залишилася без роботи, тобто вона повинна прийти в Державну службу зайнятості і в першу чергу чим їй допоможуть?
Так, є три шляхи. Можна прийти особисто, можна зайти на сайт, можна скачати мобільний застосунок, який нещодавно вийшов, і він теж дозволяє дуже багато послуг служби зайнятості отримати онлайн. Також є гаряча лінія, на яку можна подзвонити на сайті її підгледіти, і вас теж можуть проконсультувати онлайн. Мережа служби зайнятості понад 500 офісів по всій країні. Тобто ми є у кожному регіоні, у кожному великому населеному пункті.
Там, де неможливо з безпекових причин чи ще з якихось причин відкрити стаціонарний офіс, у нас є мобільні офіси, які в пересувних автомобілях, таких бусиках пересуваються. В них написано, що це служба зайнятості. Там, де вони працюють, люди знають про їх існування. Далі вам запропонують по факту три опції. Або роботу. Причому можна приходити в службу зайнятості не тільки якщо ви без роботи. Якщо у вас є робота, ви просто хочете кращу роботу, ми теж над цим працюємо. В нас є кар'єрні консультанти, які допоможуть вам вибудувати вашу кар'єрну лінію. Навчання – це друга послуга. Навчання може бути як на базі наших профтехцентрів освіти, так і на базі інших навчальних закладів. Ми даємо ваучер на освіту. Це еквівалент десь 30 тисяч гривень. Можна цей ваучер потім поміняти на освітні послуги. Не для всіх категорій громадян діє, але там 7 категорій громадян, ну, з великою вірогідністю ви потрапляєте під ці категорії. Ну і третя послуга і можливість – це гранти на бізнес. Ви можете відкрити власну справу, можете розширити власну справу, якщо вона у вас вже є. І в середньому це там 250-240 тисяч гривень люди беруть на свій бізнес.
Хто може це зробити і як, власне, це отримати, якщо у людини не було досвіду та ведення бізнесу? Це бізнес-плани, це стратегії, ну, тобто це не просто відкрити магазин, прийти і там дайте мені гроші.
Ну, немає обмежень. Можуть відкрити власну справу будь-який громадянин України. Ми сприяємо цьому. Для чого? Чому служба зайнятості і підприємництво? Так? Де тут зв'язок? Тому що підприємці створюють робочі місця. І для нас важливо, щоб підприємець, який отримає грант від служби зайнятості, створив робочі місця. Це обов'язкова умова отримання цих грантів. Створення робочих місць і сплата податків з цих найманих працівників. Грант побудовано таким чином, що сума гранту фактично повертається в державу, але у вигляді відрахувань з зарплати найманих працівників. Ми таким податки, сплата ЄСВ, те, що і має бути, в принципі, ну, ви і так, і так.
Податки.
Якщо робите бізнес і робите його по-чесному, то ви сплачуєте податки. І ми просто слідкуємо за тим, щоб всі податки йшли в бюджет, щоб гроші, які були виділені на бізнес, вони не розтанули десь в повітрі. І друге, що ми контролюємо, щоб гроші пішли за цільовим призначенням. Якщо ви відкриваєте СТО, значить на СТО. Якщо кафе, значить на кафе. Бізнес-плани, є шаблони бізнес-планів, наші консультанти можуть допомогти скласти такий бізнес-план, писати за вас його вони не будуть, але можуть підказати, де, як правильно зробити. І ще є насправді Типові ситуації, коли люди відкривають по франшизі, тобто вже бізнес-модель обкатана і зрозуміло, що вона працює, люди приходять з цією пропозицією франшизи і беруть під неї гроші. Гранти бувають різні по розміру, від мінімально менше 50 тисяч гривень не даємо взагалі, нема сенсу, скажімо, адмініструвати. Тобто мінімально можна попросити 50 тисяч, і це, я не знаю, на якусь дрібничку. Да? У вас, мабуть, там все є, да? Але сенсу просити тільки...
Обладнання, та, можливо, якесь?
Ну, можна, от фотограф, підприємець може купити новий об'єктив для фотоапарату, наприклад, або якусь там стієчку, штатив для смартфона.
Штатив.
Але я б радив все ж таки, ну, мати більше амбіцій, брати більше суми і загалом до 250 тисяч гривень. Якщо ви живете в Харківській області, там є у нас спеціальна пропозиція до 500 тисяч гривень. І якщо ви ветеран або ветеранка, або подружжя, тобто дружина або чоловік ветерана, то до мільйона гривень на власну справу ми даємо. І спеціальна пропозиція є для молоді 18-25 років, у яких це перший бізнес. Молоді люди можуть отримати грант в 150 тисяч гривень без створення робочих місць нових, тільки ФОП. ФОП теж сплачує податки. Ми таким чином хочемо стимулювати, щоб молодь приходила, відкривала свої бізнеси, і вже є перші 40 молодих людей по всій країні, які ці гроші отримують.
Чи помічаєте брак кадрів через мобілізацію, чи жінки можуть замінити чоловіків?
Брак кадрів є, але мобілізація – це не єдиний виклик, не єдина причина. І було б неправильно списувати все на мобілізацію. Все ж таки, в першу чергу, брак кадрів через зміну структури економіки. В нас велика частина країни, ну, відсотків 20, можливо, більше окупована. І підприємці, хто залишився там, а хто переніс своє виробництво. І зрозуміло, що якщо в одному регіоні у вас було машинобудівне підприємство, ви переїхали в інший регіон, то не факт, що ви можете швидко знайти там кадри кваліфіковані, які вміють на такому підприємстві працювати. По-друге, насправді багато і жінок теж служать, і багато жінок і виїхали за кордон, тому брак кадрів в цілому через міграційні процеси. І ще одна історія пов'язана з нестачею саме вузьких фахівців. І коли ми кажемо про те, як подолати брак кадрів і чи можуть там жінки замінити чоловіків, ну, по-перше, жінки можуть все, і немає ніякої професії, де не може бути жінка на рівних працювати з чоловіком. Тим більше, що зараз все автоматизовано, якщо ми суто про якісь фізіологічні особливості, що там важкі речі підіймати, все вже роблять, ну, на сучасних підприємствах машини. І фактично оператори цих машин, вони тільки натискають на кнопки.
Що стосується навчання жінок, так, в нас є програми, розширені програми навчання для жінок, для того, щоб на так звані традиційно чоловічі професії жінки перемикалися і вчаться. Це ще не набуло масового характеру, але не йдеться про десятки тисяч жінок, які перевчаються на так звані чоловічі професії, але сотні жінок вже опановують професії кранівниць, фрезерувальників, зварювальників. Ну, найпоширеніше, насправді, водії. І раніше було незвично побачити жінку за кермом великої фури, тепер це вже фактично норма. І окрім, ну, того, що перенавчаємо жінок, ну, є виклик соціальний, який заважає насправді жінкам увійти в якісь традиційно чоловічі професії. Це, ну, діти в нас традиційно. Так сталося, що найчастіше жінки з дітьми проводять час, доглядають за ними, і проблеми в освітній сфері, вони теж накладають свій відбиток. Тобто це комплексне питання, одна тільки служба зайнятості його не може вирішити. Нам потрібні і умови для догляду за дітьми, і умови, які підтримують жінок. Ми зараз думаємо над тим, як, можливо, запропонувати вакансії, які були б не full-time, а от такі короткі, які б підійшли жінкам у декреті або які вийшли з декретної відпустки. І тоді можна було б наповнити ринок праці більш якби повно, інклюзивно, щоб він був наповнений. Для служби зайнятості головне, щоб кожен, хто хоче працювати, міг знайти собі місце.
А зараз які спеціальності, кого зараз потребує ринок, так би мовити, і ви згадували ваучери, чи на чиї спеціальності можна перенавчитися?
Так, чим відрізняється система освіти дорослих в профтехцентрах від освіти підлітків? Тим, що все ж таки запит йде від роботодавців. Тобто в системі служби зайнятості є 8 центрів профтехосвіти по всій країні. І в цих центрах профтехосвіти вчать по десятках спеціальностей, які якраз формують роботодавців. Вони приходять і кажуть, там, нам потрібно 200 операторів станків з чіповим обладнанням. Нам потрібно там, 20 фрезерувальників. І під їхній запит ми вже формуємо навчальну програму. Зрозуміло, що є якийсь лаг часовий, тобто ми не можемо відреагувати, можливо, там миттєво. Але для того, щоб це працювало краще, ми розробили таку історію, як наглядові ради. При кожному центрі профтехосвіти складаються наглядові ради з роботодавців, які можуть впливати на освітній процес і його коригувати. Що стосується професій, які затребувані. Ну, традиційно, насправді, шукають найбільше продавців і людей, ну, і таких менеджерів середньої ланки. Дуже багато попиту на робітничі професії. Але якщо так здебільшого подивитися, то брак кадрів відчувається в кожній сфері. І до якого б роботодавця ми не приїхали, а ми часто відвідуємо підприємства, то питання про брак кадрів постає. І тут не тільки держава може допомогти, держава, звісно, допомагає максимально, але і самі підприємці, роботодавці мають йти на зустріч. Вони мають зважати на те, що ситуація на ринку праці зараз все ж таки ринок праці працівника. В працівника багато варіантів. Він може обрати собі з десятка пропозицій різних. І тому виграє той роботодавець, в якого краща репутація, в якого кращі умови праці, вища зарплата. А можливо, є додаткові якісь пропозиції. Наприклад, через те, що дуже багато в країні переселенців, люди часто пов'язують вибір роботи з наявністю житла. І якщо роботодавець може запропонувати житло, то його шанси знайти людину, ну, підвищуються. Або підвозку, наприклад. Якщо роботодавець в області, а хоче взяти на роботу людину з обласного центру, то йому треба все ж таки людину підвести до робочого місця і відвести назад. Можливо, вахтовим методом якось працювати.
Пане Андрій, у нас є ще півтори хвилини. Хотілося окремо запитати не лише про те, що відбувається зовні, а й всередині Державної служби зайнятості, зокрема, реформування і скорочення, які зараз відбуваються в тих центрах, які з тимчасово окупованих територій. Цей час люди, які виїхали, вони працювали, надавали допомогу. А зараз що з цим, чому було прийнято рішення про це реформування і скорочення?
Державна служба зайнятості реформується. Ну, взагалі, вчора було 34 роки Державній службі зайнятості. Це величезна структура, яка на сьогодні налічує близько 7 тисяч людей. Ну, так було не завжди. Кількість співробітників була більшою, і за останні 3,5 роки вона скоротилася, ну, відсотків на 40. Тут є і об'єктивні причини, такі як війна. Ми розуміємо, що території окуповані і вже просто немає тих громад і населених пунктів, де надавалися послуги. Фахових спеціалістів, які працювали в цих центрах зайнятості, ми намагаємося зберегти в системі. Сьогодні одна з заступниць директорки центру зайнятості – це людина, яка очолювала Донецьку обласний центр зайнятості. У нас дуже багато працює переселенців в центральному апараті. Ну і так само люди, які працювали на прифронтових територіях, зараз там небезпечно працювати, вони в найближчі регіони переїхали, ми намагаємося забезпечити їх і проживанням, і роботою. Але в цілому ми спрямовані на те, щоб оптимізувати свою роботу, Зробити її більш ефективною, більш централізованою і надавати послуги, щоб якість послуг не впала, але наша гнучкість і можливість працювати підвищилась.
Дуже дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру. Andrii Ianitskyi, директор департаменту комунікацій Державної служби зайнятості, був із нами в нашій студії.